Щоб про це вже думати між тим, як ви робите техніки. Техніки вдосконалюються. Бо можна зробити так, ікьо, я роблю ікьо. А воно починається з цього, назустріч. Задня нога. Звідси я можу відштовхнути. Якщо я зразу лізу руками, вона може забрати, вдарити. І до ікьо ви не дійшли. Цього потім не буде. Я його сховаю, коли буду робити ікьо. Але зараз воно повинно бути не звідси, бачите, а от звідси. І попробуємо зараз відштовхнути. Відштовхувати не треба, бо це повинно бути як закладено в вашій пружності. Це штовхає не передня нога. Нога передня падає, штовхає задня нога, штовхає вверх. І якщо вона в той момент забере руку, бий другою. Мені це не заважає. Якщо ви кидаєте зразу, ви получаєте. І тому хтось збоку дивиться, хто там трошки бусів, каже, нереально так, не буде брати. Особливо, коли потім буде йти удар, і ви зразу кидаєтесь. І справді людина, яка має досвід, вона скаже, нереально. І я вам кажу, нереально. От коли ця рука до мене йде, я вже створю пружність. Тепер вона вже зацікавлена не забрати ту руку. Але почнемо з захвату. От так само потім на удар. Раз, два. Правильно поставити руку, сформувати задню ногу вверх. Бачите, ця нога може потім зміститися, буде омоте, можна назустріч скрутитися, але це після цього. Зараз оце. І якщо швидко робити, і людина не знає, коли дивитися, вона буде думати, що це передня нога. От Маша теж була свідок, їздили до одного з таких майстрів, який ще з Моріхерю всім займається. І він каже, вісім років приїжджаю в Україну і не можу добитися, що переміщення йде від задньої ноги. А там вже були чорні пояси. Бо збоку виглядає, що це передня штовхає. Передня падає. О. А це програма. Це програма, бо ми йдемо передньою ногою. Передня падає, знаходить то місце. Потім сюди, на місці. А зараз пробуйте просто знайти пружність. Тільки піде ваша рука, партнер має показати, що він забирає. Йде пружність, хай йде. Я не даю йому забрати руку. Попробуйте зараз. Ми довго не... Оце ми відштовхування робили. Як варіант, це просто може бути. Ви відштовхнули і розвернулися, працюєте з іншим. Якщо у вас там декілька такої, ми будемо робити джувази, не завжди треба робити прийом. Представте, якщо двоє йдуть, то я просто буду розвертатися і йти. Там створю пружність, яка відлетить. Тепер далі йдеться, якщо ікьо ми зараз. Якщо я зразу починаю показувати оце, без цієї пружності я все викрив. Навіть людина не знає, що таке ікьо, вона побачить, що я туди йду. А тепер дивіться, я в цей момент, і коли є її пружність, яку я або штовхаю, Або пропускаю. Ось тоді вхід. Якщо я зразу йду сам, це добре для, для координації, це фітнес. Тобто вона не мішає, я входжу, вчуся ходити. Пам'ятаю, що на передню треба колихнутися, скрутитися, стати. От штовхнути. Але якщо це справжнє, вона знає, що таке, то вона це все бачить. Тепер, якщо тільки дотик я починаю то штовхати, тепер пропускаю. Тобто, коли я з нею зустрівся, що я мав робити? Чим я мав зустрітися? Так, штовхнути чим? Цим. І тепер цим уступаю. Дивіться, тільки що ми робили. Раз, нога падає, це йде вверх, коліно вперед. Бачите? А тепер я це роблю легенько і уступаю. Тепер нога пішла в пустоту. І не крутиться. Йде в пустоту, щоб задня могла знову відштовхнути. Може, не треба відштовхнути, але ви маєте бути готові відштовхнути, бо хто знає, що там та рука робить. Тому знову назустріч попробуй відштовхнути. Не передня стало. Знаєш? Отак раз попробували, а тепер я пішов і уступив. Вона провалила, знову нога пішла. Тепер можу задню відштовхнути. Тримаємо. Це вже тоді калібрується ваша техніка. І то, що навчилися оце, буде розчарування, якщо він захоче вдарити. Тому на кожну прийом має багато рівнів, що він по-справжньому... Не тому, що хтось секрети. От, я не, не розказав, то що можна. Та бо не гонно все зразу людині сприйняти. Якщо все, ноги загрузнуть, голова опухне і все. Тому, коли ми трошки розпрацювалися, от, раз, два, бачите, раз, два, я цим штовхав. А тепер цим уступлю. Тепер він попався. Якщо я знову зразу кручуся, все. А цього не видно, коли робиш прийом цілісно. Тому треба проявити, о, це проявити, бачите, тут можна вже захищатися. О, попробував штовхнути, уступив нога. Ця нога стає, задня попробуй штовхнути. Зараз цей момент, не крутіться поки. Бо є бажання, о, я зайшов і крутиться, і знову вийшло. Ми повинні попробувати цією штовхнути, вверх уступити, цією стати і задня знову вверх. Бачите, руки вільні. Зараз ця вправа. А потім ми це все з'єднаємо і вийде базова техніка вже.